Вітаю, хотів показати, розпакувати з вами разом магнітолу. Це від торгової марки TORSSEN йде. Магнітола це на 9 дюймів. По моделі вона йде на Hyundai H1. 2013 року автомобіль буде встановлюватися. Я хочу показати, як вона виглядає в упаковці, що там всередині лежить. Тож давайте дивитися. Іде отака от упаковка фірмова TORSSEN. Так, відкриваємо. Так, достаємо це. Так. Є комплект тюльпанів, антена є і щось ще там, якісь провода, тобто для встановлення. Потім достаємо саму магнітолу безпосередньо. Якась невеличка інформація, я так розумію, по підключенню, по пінах йде. І от так виглядає безпосередньо ця магнітола на 9 дюймів. Так вона виглядає ззаду, ця магнітола. Так, і дивимося ще, в комплекті йде перехідна рамка. Тобто для H1. От вона виглядає от якось так вона встановлюється. І потім знімається штатна рамка на автомобілі, встановлюється перехідна рамка, все на під заводські защолки все зроблено. І от так вона буде виглядати у автомобілі. Як тільки встановимо цю магнітолу, звісно, я покажу ще міні-обзор, як вона виглядає безпосередньо в салоні автомобіля. Все добре, всім дякую.